Чи часто нам доводилось брати кредити? Е, й- Постійно, я вам скажу постійно, просто не відразу вони нам почали їх давати. Е, Залучати гроші в будь-якому випадку потрібно і бажано залучати дешеві гроші. Чим дешеві, тим краще. Е, У нас така співпраця з банками. Ми змінили е, один банк, ну, ми спрацювали з одним, зараз перейшли на інший, який запропонував нам гарні умови кредитування. І у нас зараз є кредитна лінія. Е, Наприклад, як у нас виходить, ми можемо брати кошти на закупівлю С Г продукції. Якщо е, ми їх взяли, ми платимо тільки тоді відсотки. Як тільки ми повертаємо кошти, тобто, наприклад, ми купили у фермера там е, сою, е, привезли в порт, експортнули її, е, з нами розрахувались валютою, міжбанку обміняли, гро- гривня вже зайшла на рахунок. Е, все ми готові повернути, можемо не повертати. У нас є там певний пе- період, ко- д- за який ми маємо повернути ці кошти. Е, Як тільки ми їх повертаємо, все, ми відсотки не платимо. Тому не бійтеся банків, не бійтеся, але у вас має бути людина, яка це розуміє. Е, Ми теж пройшли довгий шлях, довго працювали, дуже довгий шлях пройшли. Повірте, банки дивляться, банки не хочуть працювати аби з ким, типу, ну в нього є там майно, а він не може там, ну бухгалтерія його не може ніякі документи з- зробити для того, щоб ви отримали е, цей кредит. Я вам скажу так, велика проблема, що в бухгалтерії, е, наскільки вона зацікавлена, повірте, н- жодна бухгалтерія не буде вам зацікавлена в тому, щоб ви взяли кредит, тому що це зайва робота, а там роботи, повірте, дохіріще. Для того, щоб взяти кредит, крім того, що ви його берете, має бути людина, яка потім цю звітність ще показує, показує, показує. А поясніть, а напишіть, постійно е, на зв'язку потрібно бути з банками. Але не бійтеся кредитуватися, але тільки під розумні відсотки. Під розумні відсотки. Для мене на сьогоднішній день розумні відсотки – це сім відсотків річних. Е, Це дуже розумний відсоток. Ну там сім, хай дев'ять буде. дев'ять це ще теж реально. Якщо ми говоримо за сімнадцять-двадцять, агронапрямок зараз не може собі дозволити таких великих відсотків. Тому е, не, е, не бійтеся. Якщо ви, е, ви можете прийти в банк, розпитати, що як. Повірте, вони максимально зацікавлені, щоб вам дати кредит. І е, крім того, щоб вам дати, не просто, щоб ви сьогодні взяли і завтра у вас все капець настав і вас забирати майно. Їм теж не цікаво гратися з цим всім. Їм е, цікаво, щоб ви з ними працювали вічно і постійно. Ви взяли, наприклад, е, ви ж можете брати не тільки під оборотні кошти, ви можете взяти під купівлю якогось обладнання. І саме обладнання поставити в заставу. Це для мене взагалі було щось нове. Ну, зараз там напишуть, це всі так роблять. Я цього не знав, наприклад. Мене цього ніхто не вчив. І коли я з банком провів бесіду, ну там з багатьма банками ми зустрілись, я зрозумів, що якщо я хочу збільшити виробництво, наприклад, в два рази, я можу е, знайти завод в Україні, а ми працюємо з українським обладнанням, яке в нас стоїть на заводі, яке душе олію. Ми приходимо.